Обробляємо сад-город від шкідників та хвороб, а препарати чомусь не працюють. Чому так буває? Давайте розбиратися. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Одразу скажу, що сьогодні ми говоримо лише про оригінальні препарати, не про фальсифікат, хоча фальсифікованої, підробленої такої продукції дуже-дуже багато на ринку. Тому обов'язково купуйте у продавців, яким ви довіряєте, які мають умови для зберігання препаратів, які є офіційними, можливо, дистриб'юторами продукції того чи іншого виробника в Україні. Так ви зможете убезпечити себе. Пам'ятайте, що за дуже низьку ціну навряд ви купите якісний препарат. Ну, це таке загальне правило. Отже, припустімо, ви купили оригінальний препарат, але ж чому він не спрацьовує? По-перше, дуже важливі умови зберігання препаратів, будь-яких препаратів. Температурний режим, світловий режим. Це дуже-дуже важливо. І якщо за себе ми можемо ручатися, то, звісно, продавці невідомо як, де вони там зберігають ці препарати, тому знову-таки лише на довіру. Пам'ятаємо, що більшість препаратів потребують кімнатного такого зберігання, кімнатної температури. Ні в якому разі не переморожування. При переморожуванні більшість препаратів втрачають свою дію. Що стосується біопрепаратів, це взагалі окрема категорія. Біопрепарати потребують е, такого зберігання у вузькому температурному діапазоні. Це можуть бути низькі плюсові температури. Уважно читайте. Є такі, які чотири-вісім градусів, є які можна зберігати до дванадцяти, до п'ятнадцяти градусів тепла. Але високих температур не любить жоден біопрепарат. Просто ці живе, живе оце начало, ці живі клітиночки, вони будуть відмирати, вони будуть втрачати ці препарати взагалі свою якусь дію. Тому правильно зберігаємо, ні в якому разі, ні під прямим якимось сонячним світлом, ні в якому разі не в морозі, ні в спеці. На це звертаємо увагу. Другий такий надважливий момент – це температура обробки нашої. Коли ми обробляємо садок, маємо розуміти, що кожен препарат спрацює ефективно лише у певному своєму температурному режимі. Є препарати, які працюють за низьких температур. Якщо ми говоримо про хімічні препарати, це може бути актара від шкідників спрацює, моспілан від плюс п'яти спрацює, від хвороб хорус спрацює за низьких температур від плюс п'яти, а скор, наприклад, спрацює лише за плюс п'ятнадцять. І також є верхня така границя. Більшість препаратів при температурі вище двадцяти п'яти градусів взагалі не працюють. Дуже мало таких препаратів, які до плюс тридцяти матимуть ефективність. Я залишу підказочку в описі або у першому закріпленому коментарі, залишу підказочку по температурі використання тих чи інших препаратів. Ну, звісно, всі охопити це неможливо, таких найпоширеніших. Буде вам підказка, зможете зробити скріншот для того, щоб залишилось воно у вас десь в телефоні, у пам'яті. Я вам нагадаю, що ви не забули поставити вподобайку свою, підписатися, прокоментувати це відео. Я вам дуже за це дякую. Так YouTube розуміє, що воно корисне, воно цікаве і його потрібно розповсюджувати. Отже, температурний режим повинен зберігатися. Для біопрепаратів ніяких низьких температур. Біопрепарат не спрацює просто в низькій температурі. Десь від п'ятнадцяти градусів тепла оптимально, ефективно працюють усі біопрепарати. Так, що ми маємо розуміти? Що всі препарати поділяються на кілька категорій. Є препарати контактної дії, є препарати системної дії. Так, тобто маємо розуміти, як правильно обробляти. Контактний препарат, я ось поставила вам картинку, як він діє. Він діє там, де він потрапляє. Тому обробка має бути ретельною. Він не всмоктується в сік рослини, він не циркулює по рослині. Це якби ви зеленкою помазали ранку. Де ви помазали, там є якийсь дезінфікуючий ефект. Так само і контактні препарати працюють. Системні препарати всмоктуються в сік рослини, і вони циркулюють по рослині певний час, захищаючи її із середини. Почитати, який саме препарат перед вами, системний або контактний, ви можете на пакуванні, на пакуванні цього препарату, хімічного чи біологічного, будь-якого. Інструкція до використання завжди пише. Але біологічні препарати, вони всі є контактної дії. Немає системних біопрепаратів, вони є всі контактними. Тому обробляємо ретельно, обробляємо кожен листочок, кожну щілинку для того, щоб мати максимальний ефект. З біопрепаратами не спрацює так, як з хімічними, що ви пробіглися легеньким туманом по садочку і все оброблено. Це так не працює. Саме через це знижується ефективність наших обробок. Так, дуже важливий момент – це умови обробки. Якщо вітряно, ось у нас сьогодні вітряно дуже, вітер, він негативно впливає на вашу обробку в будь-якому разі. І обробляти за високого такого великого вітру не можна. Потрібно обробляти, коли тихенька погода. Обробляти по сонцю також не, не бажано. Це може викликати опіки у рослин, особливо якщо ви обробляєте хімічними препаратами.
Обробляємо по сухому листочку обов'язково, після дощу чекаємо, поки просохне листя. По вологому листочку ніколи нічим не обробляється, бо це просто буде перевод препаратів і ніякого ефекту ви не отримаєте. Але тут також є деякі виключення із правил. Є препарати, які потрібно навпаки обробити в таку теплу, гарну погоду, не на ніч, ні зранку, а обов'язково, щоб вони максимально швидко висохли. Наприклад, є такий препарат Сілкер, можливо, ви знаєте, від кліща він допомагає, від попелиць, від білокрилки. От ним потрібно обробляти прямо от по сонечку, обробити, щоб максимально швидко він висох. Всі ці нюанси, в принципі, неможливо описати на маленькому пакуванні того чи іншого препарату. Але продавці здебільшого мають ось такі підказочки, мають ось такі різні довіднички, книжечки. Кожен виробник з препаратів, так, він має ось такі книжечки. Вони надаються продавцям, і тут є більше опису, більше по кожному, по кожному препарату є опис, як, що, чим, коли обробити, в якому температурному режимі найкраще. Тому обирайте, знову кажу вам, <laughs> обирайте правильного продавця, який зможе вас проконсультувати або надати вам ось таку підказку, або шукайте цю інформацію на десь в інтернеті, на сайтах виробників, які виробляють ті чи інші препарати. Шукайте більше інформації, бо через невірну обробку може знижуватися її ефективність цієї обробки. Є препарати, які, до яких потрібно додавати прилипач, і це є обов'язково для підвищення ефективності. Але існують такі, яким прилипач не потрібен. І зазначено на пакуванні, що прилипач ні в якому разі ми не додаємо. Також на це звертайте увагу, читайте, це все має дуже велике значення. Наступний пункт – це так звана норма водовиливу. Що це таке? Кожен препарат і на кожному препараті написано розвести, наприклад, на десять літрів і цей розчин використати для оприскування однієї сотки насаджень. Ну, це я образно кажу, приклад. Тобто ви ці десять літрів маєте вилити на сотку. Оце норма водовиливу. Якщо ви пробіглися просто легенько, збризнули, і вам цього розчину вистачило там цих десяти літрів на всі ваші десять сотих, а не на одну сотку, то толку з такої обробки не буде. Немає тої концентрації діючої речовини у рослинах, ви не дали необхідну кількість цієї діючої речовини. І тому обробка буде малоефективною. На це також звертайте увагу. Вся ця інформація зазначена. На пакуванні обов'язково зазначається, на який об'єм передбачається ось цей ваш робочий розчин того чи іншого препарату. Далі, чому не можуть спрацьовувати препарати? Це резистентність так звана. У деяких шкідників, у багатьох шкідників виробляється до препаратів резистентність, тобто звикання. Так само звикання може вироблятися і у різних грибкових захворювань. Тому, коли ви проводите обробку, обов'язково змінюйте препарати, чергуйте, не обробляйте одним і тим самим препаратом щоразу. Там обрали актару і обробляєте актара, актара, актара. Так це не працює. Особливо є такі складні шкідники, наприклад, трипси. Це шкідник, якого так не просто вивести, його не виводять повністю, а контролюють його популяцію, так це називається. Тому що, коли ви обробляєте одним препаратом, половина шкідників гине, у іншої половини виробляється резистентність, тобто звикання. Так само, як ми лікуємося, так, наприклад, ви хворієте дуже і вам лікар приписує антибіотики. І завжди там лікар, якщо він нормальний, такий гарний спеціаліст, він вас запитує, а які антибіотики ви приймали в останній раз? Для чого він це робить? Для того, щоб приписати антибіотик іншої групи, для того, щоб максимально ефективно він боровся з вашим захворюванням. Так само і у рослин. Ми чергуємо, чергуємо препарати, не просто препарати, а чергуємо діючі речовини. Тому що одна і та сама діюча речовина може ховатися за різними назвами. Кожен виробник робить свою якусь лінійку і називає по-своєму препарат. Тобто він може називатися, там, наприклад, Конфідор Провантомаксі, а насправді антихрущ – це та сама діюча речовина, антиколорад – це та сама діюча речовина. Тому читаємо діючу речовину. По біопрепаратам скажу, що у шкідників, у хвороб немає резистентності до біопрепаратів, тобто не виробляється звикання. Це їх дуже великий плюс такий. Але не всі мають змогу, звісно, обробляти біопрепаратами, бо мають вони і мінуси. Вони змиваються опадами, вони є контактними, тобто вони розкладаються, розпадаються на сонці. Ну, дуже таких багато є моментів, Потрібна системність, потрібно постійно обробляти, щотижня обробляти біопрепаратами. Але немає звикання у шкідників до таких препаратів. Тобто тут плюс. Кожен вибирає своє. Ну і наостанок вам скажу, що обов'язково читайте про строки очікування, особливо якщо ви обробляєте якісь овочеві культури. Обов'язково дотримуйтеся строків очікування, якщо це хімічні засоби. Обов'язково захищайте свої органи дихання, захищайте свою шкіру, бережіть своє здоров'я і щедрого вам врожаю, квітучого вам саду, гарного вам настрою і до зустрічі у нових відео!